Відкрию вам страшну тайну про фільтра бошевські на пилосос. Якщо у вас пилосос 35 або 55 Bosch, MFC, LFC, не принципово. Оце є його оригінальний фільтр. Ось так він виглядає. Бошевський фільтр, у нього ціна 2000, щось там 700 чи 800 гривень. От. Но ви можете спокійно поставити на цей пилосос керхеровський фільтр, тому що 35 55 Bosch, у них система автокліну з Керхера, той, що Такт L, Керхер NT30 Такт L, NT30 Drop 1, це все один той самий фільтруючий елемент, от він отак от виглядає. Тому що керхерівські фільтра сильно дешевші. Вони, там є два варіанти, один коштує 800 з копійками гривень, інший коштує 1800 десь гривень, 1700 з чимось. А в чому вони відрізняються? Один варіант – це фільтра будуть абсолютно ідентичні бошевським, з якоїсь синтетичної тканини такої. От. Це той, що дорожчий варіант за 1800 умовно гривень. А інший варіант це паперовий фільтр. Він дешевший, він там близько 800 гривень, там 800 з копійками. Артикули я ось тут напишу, щоб ви зрозуміли, де що який. От, що варто ставити? Я, наприклад, дуже люблю паперові фільтра, тому що у них пропускна здатність сильно більша, вони не так заліплюються брудом, особливо будівельним брудом від шліфування шпаклівки і так далі. Да? Ну, вони якось простіше, легше очищуються. Да, вони не настільки довговічні, його вистачить сильно на менше. Він боїться вологи, то що той, що синтетичний, його, в принципі, можна навіть прати. Цей прати не можна, але він дешевший, він прикольний, у нього хороша пропускна здатність, тому мені подобаються ці. Якщо вам подобаються синтетичні, на здоров'я, вони будуть довше працювати. Но на 400-й вже Bosch, якщо у вас 400-й Bosch, у нього вже отакий фільтр іде. І тут же система бошевська. У нього стоїть бошевська система, та, що сильно не так голосно його вибиває. Якщо ви чули, як вибиває себе Такт L керхеровський, ГАЗ 35, ГАЗ 55, там вони гупають так, що сусіди ховаються. А 400-й Бошик, це їх новенька, ну умовно новенька, вже там десь, може вже скоро 2 роки буде цій моделі. Це пилосос, він дешевший, бо у Боша це їх патент, вони вже не ставили керхеровську систему на свій пилосос, це вже вони запатентували. І у них вже свій фільтр. І ці фільтра теж у нас є, вони дешевші, не пам'ятаю скільки, напишу, там до 1500 чи щось таке коштують оці фільтра. От. Їх міняти прям дуже часто не треба, зазвичай фільтр ходить десь близько одного року. От. Но на 35-й або 55-й Bosch, якщо у вас починає щось якось странно він працювати, дуже часто себе витрушувати, піщать часто, поміняйте фільтр спочатку перед тим, як вести його на сервіс, тому що фільтр дуже багато чого вирішує. На 400-х, в принципі, просто десь раз на рік беріть і міняйте собі фільтр. І буде у вас пилосос жити щасливо і довго. Ну, не забудьте, будь ласка, лайк поставити. Я тут старався.